Друзі, всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, це Audi A вісім в лонговій версії. Автомобіль у нас з трьохлітровим бензиновим двигуном, повним приводом Quattro і автоматичною коробкою передач, звичайно ж. Машинка у нас ось в такому яскравому синьому кольорі, дуже гарно переливається на сонці. Ось така чудова передня оптика, дуже в класній комплектації, з повним хромпакетом, безключовий доступ, легкосплавні оригінальні диски, повністю технічно обслужена, не потребує жодних абсолютно капіталовкладень. Зверху, як бачимо, у нас два люка. Всі функції в автомобілі працюють. Також у нас є дотяжка дверей. Ось так виглядає задня частина, є камера заднього огляду, передні, задні парктроники. Ось так все виглядає, дуже шикарний варіант. Давайте подивимося, що у нас по салону. Зустрічаємось такий коричневий салон з перфорацією шкіра. Тут у нас чотирьохзонний клімат, передні, задні підігріви сидінь, передня вентиляція. Також є масажі, карти дверей без нарікань, вставки алькантари, дерева, задні шторки, чорна стеля. Також у нас декоративні вставки дерева в сидіннях. Є пам'ять всіх сидінь, преміум акустика Bose, дотяжка дверей. Як я казав, всі функції даного автомобіля працюють. По передній частині у нас електрорегулювання всіх сидінь. Ось так все виглядає. Ось така у нас торпеда, без будь-яких пошкоджень, фірмові часи. Також у нас тут є екранчик. Ось так все виглядає. Шкіряне мультикермо в ідеальному стані просто. Автомобіль дуже комфортний. Адаптивний круїз-контроль. Ось так все виглядає. І ціна, друзі. Ціна даного автомобіля у нас п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати в лізинг чи кредит. І також можемо допомогти вам пригнати авто із США.